Вітаю вас, дорогі мої глядачі! Сьогодні на прохання однієї моєї глядачки хочу показати свій кардиган, який в'язався кілька років тому. У рамках спільника «В'язальні вечорниці». Організатором була Олена Козаченко. Але я ніде не показувала цей кардиган, тож, напевно, сьогодні саме час. Виріб в'язала подетально. Візерунок я взяла досить цікавий, і майстер-класом я поділилася з вами нещодавно. В інфобоксі я залишу посилання. Комірець можна так носити відкладеним, а можна робити стієчку, та я заколюю цією ж самою брошкою, коли б досить прохолодно. Також тут я застосувала імітацію вшивного рукава. І виходить, що цей візерунок я в'язала згори вниз, тоді як саме тіло вив'язано знизу вгору цим візерунком, але досить таки гармонійно все виглядає. Навіть виворітня сторона досить таки симпатична у цього візерунка. Я не робила ніяких застібок, за виключенням того, що на комірці є кілька прозорих пластикових кнопочок. Пряжа була використана вівчарі Demilux, двадцять п'ять вовна, тридцять п'ять відсотків бавовна і сорок відсотків акрилу. В'язала в одну нитку. Спиці для цієї пряжі рекомендовані два з половиною три, я в'язала на четвірці. Я дуже люблю цей свій кардиган накидку, він легусінький, мов невагомий, знаєте, як ніжні-ніжні обійми. Доглядати за ним взагалі немає ніяких проблем. Перу його у пральній машині з іншими світлими речами в режимі швидкого прання. Єдине в мене зауваження до цього кардигану: потрібно було обов'язково зв'язати планку. І планку не просто декоративну, а таку щільненьку, яка б тримала. Бо все-таки під час експлуатації стали трішки витягуватися краї, але я їх трішки підблоковую.